У понеділок на службу сто два надійшло повідомлення, що біля приміщення офісу по вулиці Анатолія Кукоби лежить предмет, схожий на гранату. Правоохоронці одразу відреагували на повідомлення. На місце події прибув наряд патрульної поліції та слідчо-оперативна група відділення поліції номер два міста Полтава.
Провели евакуацію людей, е, оцепили територію, після чого було оглянуто даний предмет і встановлено, що він е, відноситься до категорії вкрай небезпечних. Після цього працівники відділу е, транспортували даний предмет на полігон.
І вже на цьому полігоні поблизу Полтави і знищили небезпечну знахідку. Факт виявлення гранати внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Правоохоронці просять людей бути пильними і в разі виявлення підозрілих предметів одразу телефонувати на номер сто два.